Такі побачу.
Оце тут стояв її дом, да? О, давайте так, щоб понятно, де це ми.
Да.
Це центральна вулиця.
Оце тут.
Ось погріб остався.
Да, то погреб остався. Оце, оце, оце.
Он хата була, де піч. Он отой.
Ага, оце, бачите?
Угу. Ото хата, то хата її була.
Да.
Це ми прийшли, де хата була, ну так показуєте.
Ага.
Оце вона, да?
Да.
Оце вона. Кажіть, називайте Єлисавет.
Генета Лисавета Корніївна була засуджена за здирання колосків.
По закону Сталіна о п'яти колосках.
Да.
Взяла, де вона? На стерні нашла?
На стерні. На стерні знайшла колоски, ти собрала і несла додому. Її спіймали і засудили.
І посудили, да, її?
Вона сиділа такі, я не знаю скільки років. Ну, по-моєму, десь, може, навіть до 5 років.
Кажуть, 5 років.
Да.
Що вона там робила? Ви казали?
Пасла корів на севері десь.
По сталінському закону о п'яти колосках людина отсиділа.
Да.
Потім вона вернулася, да?
Дитина ж у її маленька тут оставалась, гляділа.
Да? І не подивилися, що дитина є.
Ні, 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 гляділа сестра. Сестра гляділа Тетяна.
Дивіться, в якому дуже інтересному українському вбранні.
Да.
Ну, я отдельно фото ще виставлю.
Хорошо.
Аж ніхто не заступився за неї.
Ну, так хто, а хоч би й заступались, так хто тоді на що звертав увагу? Поймалася, значить, і дитина була маленька, і вона от сиділа.
І дитина, да, у неї була? Що вона розказувала, як прийшла? Там не іздівалися з неї?
Не здівалися, ну таке. Звісно, пасла корів давно, коли і там тишка украла молока, яку пляш, випила кружку чи що, а так же як? Тоді ж був голод скрізь. Так годували, як годували всіх каторжан.
Угу.
Ну, то таке.
А оця хата коли так уже вона? Що тут ніхто не живе?
Вона вже, вона де упала, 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 вона вже той, упала.
Вона упала, ця хата, да? Чи перенесли її?
І то один остався той погреб, да.
Один погріб остався. Ось жили люди. Це вона вам хто?
Тітка.
Родна тітка?
Да.
Це її матір стоїть? Ой, це ваша матір стоїть?
Це моя мати.
То її сестра.
Да.
Да, отак заростає двор. За скільки це год отак?
Ну, Миша, як погиб, да тут не жили, так вони хату оставили. А Миша, знаєте, на кому був жонатий?
На кому?
На оцій,
І дивиться, і замок. Уже погріба? На кому?
на домашній сестрі.
Да?
Домаха на домашній дочці.
А. Ось дивиться, уже погріба нема. А замок закритий. Дивіться. А вже ось погріба нема, ось.
Провалився.
Провалився, а замок висить. Глибокий погріб. Ну, замок надежный.
Як закрив Миша, видно, так.
Ага. Интересно.
Так, ще пролізу. А ось сюди. Маленька була хатка, да?
Маленька така і кінець була ще така постройка хатинка.
Да, отак хата, як нема хазяєва. От, піч була. Тобі хата. Отака трагедія здесь. Ну, така і по всій Україні нашій була. Таке подобне. І у нас у Мильниках, у Григоровці. Кажіть, що ще за неї знаєте? Родичі є в неї, да? Тут.
Які родичі? Була сестра в Кіоску, тітка Сенька, теж сестра ж оце їхня. Ну, вже ж померла, немає. Та була в партизанах у війну.
О, ще партизани.
Да. Була вона в партизанах. А Варка ж померла, тітка теж. Вже немає. Це он таке.
Так, центр.
Мати моя вже померла.
І це центральна вулиця.
Да.
Все, отак ми засняли. Бачиш, нам не скучно.
Ну да. <laughs>